Всім привітики! Мене звати Альона, вітаю на моєму каналі. І сьогодні трошки незаплановане відео, хочу вам зняти маленьку таку розпаковочку двох моїх подарунків. Взагалі, я хотіла відзняти макіяж моєю косметичкою, але через цю всю ситуацію зі світлом в нашій країні, то не знаю, це дуже проблематично, тому що для зйомки макіяжу мені потрібно світло, і щоб воно було, ну, нормальний період часу. А зараз у нас взагалі, ну, я думаю, майже по всій Україні так, катастрофа зі світлом. Вчора в нас взагалі майже цілий день світло не було, було трошечки вранці і трошечки ввечері все. Сьогодні трошечки краще, більший проміжок часу зранку було, але в мене були справи. Я сьогодні ходила на манікюр. Подивіться на мої нігтики, такі дуже яскраві, прям клас. Я тепер, як, знаєте, поганий настрій, я так подивлюся на нігтики, відразу так настрій піднімається. Тому ходила на нігті, і поки я прийшла додому, світло вже було, але насправді не дуже багато часу буде, і <laughs> потрібно все встигнути. І прання загрузити, і поставити гаджети позаряджати, все тому. Хочу швиденько відзняти хоч якесь вам відео, бо вже не виходило скільки відео, і вирішила щось таке швиденьке відзняти. І давайте буде це розпаковочка. Не буду збирати там багато <laughs> різних посилок, поки що аж дві є, дві давайте й подивимось. Отже, що це за посилки? Одна посилочка — це від бренду GlamBee. Я там вигравала в них в конкурсі в TikTok, і вони мені прислали свої, можна сказати, новиночки. Хто підписаний на мене в Instagram і TikTok, ті вже бачили ці продукти, я викладала відео, тому, до речі, кому цікаво слідкувати за мною не тільки на YouTube, а і в інших соцмережах, то я посилання залишу, переходьте, підписуйтесь, там в мене якось частіше і більше там щось такого про життя, якогось контенту. Так, і інша посилочка, ось такий брендовий пакетик від TRESemme. Це я також отримала серію на тестування. Так, тому давайте подивимося, що прийшло. І перед цим підпишіться на канал, якщо не підписані, поставте вподобайку, прокоментуйте, як у вас справи зі світлом і взагалі як ви. Мені буде дуже цікаво почитати, тому що всі ваші коментарі, вони дуже мене підтримують, збадьорюють, і я думаю, що мої відео також хоч трошечки піднімають вам настрій або придають якоїсь затишної атмосфери. Ну і манікюрчик тепер також буде вас, можливо, радувати в кадрі. Так, і тепер давайте приступимо. Давайте спочатку приступимо до ось такого доглядового, а потім вже будемо декоративу, там вже будемо сводчити. Отже, бренд TRESemme. Ніколи нічого собі не купувала, хоча давно задивлювалася на цей бренд, в Єві він представлений, але якось руки все не доходили, хоча цей бренд недорогий. Але була в посилочці ось така листівочка, де описуються всі три лінійки, на що вони направлені, як користуватися, все розписано. Так, і, ну, звичайно, ось такий гарний пакетик. Я обожнюю, коли бренди щось присилають на тестування, і саме в якихось брендових пакетиках чи коробочках це дуже гарно. Так, і що саме тут є? Це лінієчка ось така із зеленим таким надписом. Це в нас іде на зволоження та живлення для хвилястого волосся. Такого хвилястого, трохи непослушного такого. Ось це якраз у мене таке, тому це якраз, думаю, ідеально для мене буде ця лінієчка. Так, і це в нас шампунь зволожуючий, 400 мл, доволі такий величенький об'єм. Сподіваюся, що мені підійде, тому що шампунь для мене дуже важко підібрати, дуже часто в мене ця категорія продуктів викликає зуд, викликає саме лупу. Тому сподіваюся, що саме цей шампунь мені підійде. Якраз, думаю, сьогодні я й протестую, тому що в мене насправді вже жирна голова, тому не звертайте увагу, бо тепер для нас, українців, помити голову – це цілий квест. <laughs> Потрібно все вираховувати. А наступний засіб – це ось така крем-сироватка для кучерявого волосся. Це взагалі цікавий продукт. Я останнім часом підсіла на ось такі засоби. Це ви його наносите на вологе вже вимите волосся на довжину, і потім там висушуєте, вкладаєте і Це як такий йде захист волосся, догляд за ним, такий незмивний засіб. Я зараз постійно вже користуюсь такими штуками, і цього бренду мені також буде дуже цікаво спробувати. Ще це і новинки саме йдуть, ось ці крем-сироватки. Тому дуже цікавенько. Наступне це в нас кондиціонер, також 400 мл. До речі, крем, оцей сироватка 200 мл. Ну, у мене до кондиціонерів взагалі якось мало претензій до всіх, тому не думаю, що це мене засмутить, але, звичайно, все ми побачимо. Так, і останнє, що у нас тут в пакетику, це ось така маска. Маски я обожнюю, в мене вони доволі швидко розходуються. Це у нас 440 мл. Це ще оця вся серія, вона йде із маслом кокоса. Я обожнюю запах кокосу в доглядових засобах. Це для мене просто якийсь кайф. Тому, до речі, давайте відразу зараз трошечки нас тут перебило, тому що нам нарешті дали відбій тривоги, що не може не радувати. Давайте зараз я понюхаю який-небудь один засіб. Так, це дуже приємний аромат, реально кокосовий. Розкішний. Просто клас. Якщо в мене так волосся буде так пахнути, то це буде взагалі клас. Вже не дочекаюсь, поки протестую. Так, далі. Тепер посилочка від GlamBee. Тут є засоби, які в мене вже є в колекції, і є ті, які для мене є новинками. І давайте почнемо. По-перше, прийшов ось такий олівчик для очей. Це серія Color Shock. Це 04 відтіночок, такий зелененький. В мене такий олівчик є в колекції. Так, я відразу сюди і своє взяла. Ось, це мій олівчик. Цей закритий в плівочці, цей мій відкритий. Тому давайте посводчимо. Ті продукти, які в мене є, відкривати я не буду, а вони підуть в мої боксики, які я буду розігрувати в новорічні свята для моїх підписників. Так, ось дивіться, яка краса.
Я обожнюю, <laughs> насправді, ось ці у мене в трьох відтінках і всі класні. Так. <laughs> Прийшов Пушуня. Дивіться, вже який кабанчик вже виріс. Бачите, вже який. Кажи, привіт! <laughs> Так, все, йди. Хоче на ручки. А Чорниш до нас не хоче йти, він там зайнятий. Шукає якусь шкоду, яку зробити. Так, далі. І ще, так, це моє. Ось такий із серії Jelly. Це не так давно була нова серія. І ось такий фіксуючий гель для брів. Так, це новенький запакований, також відкривати я не буду. А ось це мій, у мене також такий є. Ось така щіточка йде подвійна, доволі зручно нею прочісувати. Так, і йде ось такий гель, ось така щіточка. З однієї сторони більш такі коротенькі зубчики, а тут більш довгі. Цей гель доволі непоганий. Я не скажу, що він мега фіксації, але якщо у вас такі доволі ну, не дуже такі тверді волосинки, такі жорсткі, то вам підійде цей гель. В принципі, я також користуюсь, мені, якщо мені не потрібна мегафіксація, то, в принципі, мені підходить цей гель. Так, далі. Ось також із серії Jelly, ось такий желе, так, як воно називається по-правильному, кольоровий бальзам желе для губ. Також це новенький, я його розпаковувати не буду. Це також буде в боксики подарункові, і в мене також такий є. Ось він так виглядає, дуже таке цікаве пакування, реально, наче оце желе, що продається, тут таке невеличке. Ну, так. Вибачаюсь, все падає. На одну порцію ці желейки. І йде ось така в комплекті, як лопатка силіконова. Ось. Ось така вона, бачите, вона так, ну, силікон доволі такий, як вам сказати, дуже приємний і дуже гарно розподіляє продукт по губам. Прям, ну, реально дуже класний. І желе це в 02 відтінку, що моє, що це, що прийшов в подарунок, також у 02. Ось такий, бачите, доволі насичений. І давайте... Так, на що я заховала цю лопатку? Мені ж вона потрібна.
Оце не знімала вже днів 3 відео, і все вже. Вже як наче ото тороплена якась. Так, набирається і, до речі, такий, знаєте, доволі насичений колір такий, але він дуже приємний, він гарно зволожує губи, такі, як начебто більш вони об'ємні, більш такі соковиті виглядають. Ну, класний, мені подобається. Єдине, що так, можливо, пакування не дуже зручне, тому що, ну, все-таки в стійку або хоча б з пензликом це більш так, більш зручно. А ось такі, ну, інколи просто ліньки брати окремо цей пензлик, оце все наносити, але все одно доволі такий цікавий засіб. Далі олівчик, ось такий їх класичний з постійної серії в дереві із стругачкою. Це 111 відтінок. У мене є в 108-му, а це 111-й. Я вирішила собі цього разу все-таки його залишити. Бачите, доволі такий гарний відтінок. Мені прям дуже він подобається. І, ну, взагалі дуже комфортні ці олівці. В Адвенті також попадався олівець в 111 відтінку, і той олівець я відклала на подарунки, а вже, думаю, якщо і вже вдруге мені в подарунку знову 111 попадається, думаю, ну ладно, нехай вже я собі його залишу, нехай буде. Так, потім із серії Jelly знову ж, ось такий, це як олійка тінт для губ із такою з полуничкою, ну дуже гарне пакування. Як тільки ця серія вийшла, я хотіла собі саме ось такий, але його швидко якось розібрали і потім його не було. Ну, і я якось вирішила, що, ну, значить, не потрібно. А тут мені він в подарунок прийшов. Ну, взагалі клас. Я його вже тестувала. Він такий, ну, він виглядає доволі прозоро на губах, бачите, кольору майже немає. Але це реально, це плампер, от реально плампер, він так пече губи. Я не сильно звикла, тому що плампери я особливо так і не купувала собі. А, ну, ось це дуже так незвично, але, ну, так, цікаво. Буду ще тестувати, тому що я так насправді і не зрозуміла, чи збільшились губи, чи не збільшились. Потрібно буде ще протестувати, бо я один раз використала, і то мені потрібно там було інші ще свотчі робити, тому недовго цей продукт у мене був.
Так, і ще що було, були новинки, прям новинки-новинки із серії Say Yes. Це якраз зараз скрізь в TikTok, скрізь ця серія там рекламується, то ось такі три рідкі стійкі помади для губ, якраз в трьох відтінках 01, 02, 03. Я іще навіть їх не відкривала, тому що я розпаковку робила на TikTok, але я розпакувала, зробила свотчі всього, окрім ось цих помад. Ці помади я вирішила окремим відео відзняти, але оце почалися оці всі відключення, і тепер я взагалі нічого не встигаю знімати. Така запара вийшла, тому я, звичайно, ще буду відзнімати, відзніму, але трошечки пізніше. Ну, тому саме ці помади ви першими побачите, як вони виглядають. Я їх всі три собі залишу, тому що все-таки я ж хочу зробити свотчі всіх, тому всі мені і залишаться. Ну, можливо, як там сестра моя приїде, якщо їй сподобається якась помада, може їй якусь подарую. Так. Отже, давайте розпочнемо по черзі. 01. Ого, важко витягують. Капець. Відпав дозатор. Дивіться. І що це робити? Капець. Ладно, нехай поки постоїть, можливо, щось придумаю. Сподіваюсь, зараз такого не буде з усіма помадами. Це буде взагалі не смішно. Ні, тут витяглося. Оце я не люблю, коли роблять помади, що ось так важко витягується ось ця, ну, ось цей пензлик. Ну це взагалі, ну нащо це таке робити? Так, це другий відтінок. Дивіться, він доволі гарний, знаєте, такий прям на осінь буде взагалі гарно. Такий рожево-коричневий. І аромат доволі приємний, трошечки з якоюсь солодинкою. Ну, нехай поки зараз все зробимо, воно застигне і побачимо, наскільки вони стійкі. Так, 03. Тепер страшно і витягувати. Ні, тут нормально. Капець.
Ну, це темніший. Це прям такий, реально такий темний. Оце от реально осінь-осінь. Такий коричневий. Так, угу. А як же ж мені оце тепер, що мені з цієї первої робити? Ну, зараз спробую дістати і до вас повернусь. Коротше, як я не намагалась дістати, воно туди протовкнулось всередину. І я хотіла взяти з іншого блиску, який закінчився, якось сюди щось придумати, але навіть оцей, як його, дозатор, що знімає лишній продукт, як витягуєте ось цю кісточку, він також туди провалився, і тепер, коротше, це тепер бракована помада, якось, не знаю, як тепер нею користуватися. Ось відтінок такий рожевий, рожевуватий такий. Ну, відтінок гарний, реально, мені подобається, але пакування браковане і тепер дуже <laughs> незручно буде ним користуватись, потрібно буде пензликом просто туди залазити, чи не знаю. Ну, ось так. Ось такі в мене дві посилочки. Пишіть, що ви з цього користувалися, що вам подобається, що не подобається. А, до речі, давайте ось цю, що ми найпершу наносили. Давайте ми спробуємо. Бачите, просто так рукою взагалі не стирається, бачите? Взагалі. Напевно, реально це буде стійко, побачу, чи зможу я зняти оці свотчі з руки, ну, побачимо. Ну, я задоволена, в принципі, подаруночками всіма. Буду все тестувати. Ну, так, шкода, що так з помадою з однією трапилося, але нічого, буває. Пишіть, як вам. Ну, а ми побачимось вже дуже скоро. Буду завершувати. До речі, ось чорнишара прийшов. <laughs> Він не захотів до мене йти, просто там ліг окремо. Він такий прям весь дуже серйозний кіт. <laughs> Побачимось дуже скоро. Всім дякую і па-па!